У зв'язку з тим, що 10 січня комісія НКРЕКП остаточно визнала діяльність Ірпіньводоканалу незаконною, свідомі мешканці Бучанської громади все частіше звертаються до абонентського відділу комунального підприємства «Бучасервіс».
Звертаються, дуже багато звертаються. Вони не платили на даний момент. Зараз їм ми нараховували норму на людину, як у них було прописано. Вони сплачують цю норму, і з того показника ми вже стартуємо по лічильнику.
Мешканка Бучі Оксана зізнається, що донедавна сплачували за послуги з водопостачання до Ірпіньводоканалу. Втім, зрозумівши, що у комунального підприємства немає дозволів та підстав на це, вирішила звернутись до Бучасервісу.
Сплачувала в Ірпіньводоканал, бо вони присилали платіжки. Я з ними колись заключала договір давненько вже. Ну і наразі зараз я читаю, що вже це питання вирішено, що тепер нас обслуговуватиме Бучасервіс. Ну от для цього прийшла. Я взяла платіжки, бо я прочитала, що це потрібно зробити. Де мені дали заяву, сказали, от сюди в цей кабінет підійти.
А ось пані Альбіна свідомо сплачує до Бучасервіс ще з моменту деокупації. Жінка каже, питань у неї, чому вона має це робити, не виникало.
Тому що я живу у місті Буча, це раз. І по-друге, що немає ніяких перебоїв ніколи з водою. Як би там не було, якщо в Бучі вже пішов от этот, як його, план <laughs> договорів, заключення, значить, я довіряю більш місту, в якому я живу. І як би там не було, я думала, що бучанська влада захистить бучанців.
В свою чергу працівники Бучасервіс розповідають, абонентів, які звертаються за перерахунком або ж для підписання заяви приєднання, збільшились в декілька разів. Втім, попри велику навантаженість, усі послуги надаються вчасно, а головне – якісно.
Незважаючи на велику кількість абонентів, ми всіх обслуговуємо, готові до співпраці.
Нагадаємо, якщо ви були платником Ірпіньводоканалу або ж не сплачували за воду зовсім, вам необхідно звернутись до офісу комунального підприємства «Бучасервіс» за перерахунком та підписанням заяви приєднання. Адже єдиним законним надавачем послуг з водопостачання та водовідведення у Бучанській громаді є комунальне підприємство «Бучасервіс».